В Одесі офіційна зміна влади. Після гучного скандалу навколо Геннадія Труханова міськрада призначила тимчасового виконувача обов'язків міського голови. Новим керівником міста став секретар міськради Ігор Коваль. Рішення ухвалили на підставі закону про місцеве самоврядування та оприлюднили на сайті міськради. Фактично, це офіційне підтвердження, що Труханов втратив посаду. Причина – припинення українського громадянства через звинувачення у наявності російського паспорта. Ес бе у заявила, документи свідчать, що він мав громадянство ер еф. При цьому у службі зазначають, російський суд уже скасував чинність цього паспорта після звернення представників самого Труханова. Але сам мер продовжує наполягати, він ніколи не був громадянином Росії і готується оскаржити рішення у суді. Тим часом в Офісі президента готують ще один крок – призначення керівника Одеської міської військової адміністрації. Одеса опинилася на межі політичного перезавантаження.